Новий об'єкт ізгой було виявлено, що мчить крізь нашу сонячну систему безпосередньо між міжзоряним об'єктом три і Атлас та Землею. Це C дві тисячі двадцять п'ять V один Borsov. Нова таємниця починається, коли дивний об'єкт раптово з'являється у вузькому просторі між Землею та трьома Атласами, перетворюючи тиху ділянку неба на щось набагато тривожніше. Астрономи щойно завершили відстеження третього атласу після його близького проходження повз Сонце, і багатьох спантеличило його яскраве сяйво та відсутність чіткого хвоста. Потім на знімку з'явився C дві тисячі двадцять п'ять V один Боросов, відкритий тим самим спостерігачем, який знайшов другий міжзоряний об'єкт в історії. Її час та положення були настільки незвичайними, що експерти одразу поставили під сумнів, чи це лише рідкісна комета, чи щось, що надіслало від самого гостя. Тож що саме ми бачили, що піднімалося між нами та триоким атласом? Три атласи порушили правила задовго до появи нового об'єкта ізгоя, і саме тому астрономи так пильно стежать за кожним рухом навколо нього. Цей об'єкт є лише третім підтвердженим міжзоряним гостем в історії людства. Однак його поведінка поставила під сумнів уявлення, які вчені колись вважали стабільними. Його шлях через сонячну систему не відповідає плавним вигинам, які зазвичай створюють природні комети, а кут його підльоту набагато крутіший, ніж очікувалося для чогось, що дрейфує з глибокого космосу. Ці деталі мають значення, оскільки незвичайний рух часто розкриває незвичайне походження. Тож експерти швидко зрозуміли, що три атласи вимагають іншого підходу. Відсутність чіткого хвоста – перша важлива ознака того, що три атласи не поводять себе як звичайна комета, особливо враховуючи те, що вона пройшла дуже близько до Сонця під час свого перигелію. Більшість комет нагріваються, коли сонячне світло досягає їхньої поверхні, а захоплений лід перетворюється на газ, який виривається в космос, утворюючи яскравий хвіст. Цей простий процес є причиною того, що хвости вважаються однією з найбільш передбачуваних особливостей у кометознавстві. Однак три атласи продовжували рухатися, не випускаючи видимих потоків газу, а їхня кома залишалася щільною та гладкою навіть під впливом сильного сонячного випромінювання. Ця дивна тиша свідчить про те, що їхні зовнішні шари містять мало леткого льоду, а це означає, що об'єкт може бути побудований з твердіших матеріалів. Яскравість трьох атласів стала другою загадкою, і вона збила з пантелику багатьох дослідників, які очікували, що об'єкт потьмяніє після свого піку поблизу Сонця. Спостереження з липня до початку вересня відповідають базовій моделі для міжзоряних комет, але все змінилося, коли раптово перевищила передбачувану криву блиску. Різниця в один кома чотири зоряної величини – це немалий крок, оскільки кожна зоряна величина приблизно в два кома п'ять рази більша за яскравість. Це означає, що три I Atlas світив більш ніж утричі сильніше, ніж очікувалося. Ще дивнішим це сходження зробило те, що під час зростання яскравості комета все ще не розвивала хвоста, що є рідкістю для будь-якої комети під впливом сильної сонячної енергії. Об'єкт поводився так, ніби відбивав більше сонячного світла, ніж зазвичай дозволяв його справжній розмір.
Третя серйозна проблема виникла, коли сонячні бурі досягли регіону навколо трьох атласів зв'язків. Наприкінці жовтня та на початку листопада група великих сонячних плям оберталася до Землі та об'єктів, що наближалися до неї, створюючи сильну геомагнітну активність, оцінену в діапазонах Г три та Г чотири. Ці шторми зазвичай створюють інтенсивний сонячний вітер, який вдаряє об будь-яку комету поблизу з достатньою силою, щоб викидати пил і газ у космос. Однак, навіть під цим тиском три і Атлас продовжила свою подорож без різкої реакції. Він показав лише невелике негравітаційне прискорення, і пізніші розрахунки показали, що ця сила була слабшою, ніж спочатку вважалося. Це означало, що енергія Сонця не спричиняла руху, який очікується від крижаного тіла. Знову ж таки, це вказувало на структуру, зроблену з каменю, металу або щільного вуглецю, а не із замерзлого газу. Усі ці незвичайні закономірності піднімають важливе питання для астрономів, оскільки коли один об'єкт вже поводиться так, що суперечить основним очікуванням, все, що здається близьким до цього, стає важче ігнорувати. Отже, якщо три атласи вже порушують стільки правил, що це означає для нового об'єкта, який рухається безпосередньо між ним і Землею? Відкриття С дві тисячі двадцять п'ять В один Борософт почалося непомітно. Однак час і місцезнаходження його одразу ж перетворили на один з найбільш обговорюваних об'єктів року. Астрономи вперше виявили його на початку листопада під час перегляду набору звичайних знімків неба, і на той момент у нього навіть не було офіційної назви. Він відображався лише як технічна позначка G B вісімсот десять, що зазвичай означає, що об'єкт новий, слабкий і все ще чекає на подальше підтвердження. Навіть попри це, перші спостерігачі визнали, що щось у його траєкторії заслуговує на увагу, оскільки нові об'єкти рідко з'являються в регіоні, де вже ведеться моніторинг міжзоряної активності. Ця рання підказка змусила дослідників уважніше придивитися до його руху, і це рішення змінило напрямок усього розслідування. Основна траєкторія руху С двісті двадцять п'ять В один Борос незвичайна, оскільки вона піднімається з-під площини екліптики, а потім різко перетинає лінію вгору, зрештою переходячи над траєкторіями Землі та Триокого Атласу. Багато комет потрапляють у сонячну систему під дивними кутами, але цей об'єкт наблизився таким чином, що неможливо було ігнорувати його майбутнє положення. Коли астрономи завантажили його координати в інструменти три ді моделювання, вони побачили, що до середини листопада об'єкт майже збігатиметься з Землею та Триоким Атласом з нашої точки зору. Той факт, що це вирівнювання відбулося так швидко після відкриття, створив відчуття терміновості, оскільки близькі вирівнювання часто полегшують вимірювання, водночас порушуючи нові питання щодо спільного простору. Момент перигелію надав ще одну важливу деталь для відстеження об'єкта. Його найближче проходження повз Сонця встановлено на шістнадцяте листопада, і ця дата настала лише через кілька днів після його першого підтвердженого виявлення. Об'єкти, виявлені так пізно, зазвичай малі, тьмяні або приховані за сонячним сяйвом. Однак цей, схоже, з'явився лише після того, як уже перемістився в чутливу зону. Такий час змусив астрономів замислитися, чи був об'єкт занадто слабким, щоб його було видно раніше, чи він прискорився, коли наземні телескопи не очікували активності в цьому регіоні.
Можливість пізньої появи посилила зростаючий інтерес до його походження. Ще один важливий момент полягає в тому, як поява об'єктів поблизу триочного атласу змінила настрій у науковій спільноті. Коли два незвичайні об'єкти займають майже одне й те саме поле неба, спостерігачі природно перевіряють, чи мають вони спільні риси. Для C двісті двадцять п'ять V один Борисов найбільш вражаючою деталлю було те, як він увійшов у точний коридор між Землею та третім атласом невдовзі після того, як міжзоряний гість пройшов її перигелій. Цей вузький часовий проміжок здавався занадто точним, щоб відкинути як випадковість, особливо для астрономів, які вже спостерігали за цим районом на предмет нового руху. Тиха поява об'єкта створила атмосферу таємничості, оскільки непередбачувана поведінка часто свідчить про нову фізику або просто неповні дані. Останнє питання, що виникло після його відкриття, стосується того, чи є цей об'єкт непов'язаною кометою чи чимось, що рухається за скоординованим шляхом. Більшість вчених вважають, що це частина природної закономірності. Однак поєднання пізньої видимості, висхідної траєкторії та майже ідеального вирівнювання дало багатьом людям привід замислитися. Отже, якщо саме відкриття створило стільки напруги, які глибші таємниці розкриє об'єкт, як тільки астрономи дослідять його структуру, найвражаючою особливістю C двісті двадцять п'ять V один Борис є відсутність видимого хвоста, і ця єдина деталь виштовхнула об'єкт у центр наукових дискусій. Очікується, що комета виділяє газ і пил, коли сонячне світло нагріває її поверхню. І ця реакція зазвичай створює яскравий хвіст, який тягнеться позаду ядра. Цей процес настільки поширений, що він є основним правилом ідентифікації комет на небі. Однак новий об'єкт, схоже, повністю ігнорує це правило, оскільки більшість ранніх спостережень показують не більше, ніж невелику кому без чіткого сліду речовини. Ця незвичайна тиша з поверхні комети одразу ж виділила її серед багатьох інших об'єктів, що проходять через той самий регіон. Звіти спостерігачів ще більше плутали, оскільки дані не збігалися за жодною передбачуваною закономірністю. Було десять незалежних записів, що описували кому та хвіст, і лише два з них стверджували, що взагалі бачили будь-яку форму хвоста. Навіть ці два звіти не узгоджувалися один з одним. Один спостерігач виміряв слабке продовження приблизно на п'ятдесят кутових секунд, тоді як інший припустив набагато довшу особливість – понад сімдесят кутових секунд.
Така велика різниця ускладнює підтвердження того, чи хвіст справжній, чи це просто ілюзія, спричинена яскравістю сусідніх зірок або налаштуваннями камери. Коли вісім інших спостерігачів повідомили про повну відсутність хвоста, невизначеність поглибилася. В результаті астрономи почали розглядати об'єкт як рідкісний випадок, який потребує більш детального спостереження. Відсутність хвоста стає ще більш значущою в порівнянні з трьома атласами, оскільки обидва об'єкти мають однакову дивну поведінку. три і Атлас має яскраву кому, але не має чіткого потоку пилу, і C двісті двадцять п'ять V один Боросов, здається, слідує тій самій схемі. Цю паралель важче ігнорувати, якщо помістити її поруч з К один Атлас, ще однією кометою в цьому районі, яка має золотий хвіст, що тягнеться по небу. Контраст між цими об'єктами допомагає вченим розкрити таємницю, оскільки це доводить, що умови поблизу Сонця достатньо сильні, щоб генерувати нормальну поведінку комет. Якщо Атлас К один реагує правильно, то два безхвостих об'єкти необхідно вивчити набагато ретельніше. Ще однією важливою деталлю є те, як поверхня C двісті двадцять п'ять V один Боріс відбиває світло. Навіть без хвоста кома об'єкта виглядає стабільною та щільно сформованою, ніби нічого не витікає з її ядра. Деякі вчені вважають, що це може свідчити про те, що у складі переважають гірські породи або вуглець, а не лід, оскільки твердіші матеріали не сублімують на сонячному світлі так само, як замерзлий газ. Ця теорія також відповідає підказкам, знайденим на Атласі три, що спонукало багатьох експертів замислитися над тим, чи можуть обидва об'єкти походити з подібних середовищ. Хоча докази не є повними, такі закономірності створюють основу для майбутніх досліджень. Той факт, що два об'єкти, розташовані так близько один до одного, демонструють однакову аномалію, ставить перед астрономами ширше питання. Коли двоє відвідувачів ігнорують звичайні правила кометної активності, їхня спільна тиша стає важливішою за будь-яку окрему деталь. Тож, якщо їхні поверхні відмовляються поводитися як традиційні комети, що це говорить про справжній матеріал, що прихований всередині кожного об'єкта? Яскравість комети три Atlas стала однією з найважливіших підказок для розуміння її справжньої природи, оскільки об'єкт відмовляється слідувати простій схемі, яку очікують від комети, що рухається крізь сонячне світло. Астрономи покладаються на криві блиску, щоб передбачити, як комета повинна виглядати на різних відстанях від Сонця. І ці криві зазвичай показують плавне піднесення та падіння, коли об'єкт нагрівається, а потім охолоджується. З липня до початку вересня три Атлас точно відповідав цій моделі, що змусило спостерігачів повірити, що нічого незвичайного не відбувається. Однак все змінилося, коли нові вимірювання показали, що об'єкт значно перевищив очікувану лінію яскравості. Це раптове зростання було достатньо сильним, щоб створити плутанину та спонукало експертів шукати нове пояснення. Масштаб стрибка яскравості показує, наскільки дивним є об'єкт насправді.
Найновіші вимірювання встановили його зоряну величину на рівні дев'ять кома вісім, тоді як прогнозоване значення для того ж періоду часу було близько одинадцять кома два. Різниця в один кома чотири зоряної величини може здатися невеликою, але кожна сходинка на шкалі представляє приблизно в два кома п'ять рази більше світла. Це означає, що три атласи стали більш ніж утричі яскравішими, ніж очікували вчені, чого не відбувається зі звичайною кометою без значного викиду газу чи пилу. Ще більше поглибив загадку той факт, що у трьох атласів не розвинувся хвіст під час цієї події посилення яскравості. Тож збільшення яскравості не сталося через те, що новий матеріал вирвався з поверхні. Натомість об'єкт діяв так, ніби все його тіло раптово стало більш відбиваючим. Ще однією дивовижною деталлю є те, як ця яскравість поводилася після того, як об'єкт проходив крізь інтенсивне сонячне світло. Комети зазвичай виділяють ще більше газу, коли наближаються до перигелію, оскільки в цей момент тепло найсильніше. Це вивільнення створює більшу кому, і хвіст стає легше побачити. Однак три атласи зберегли свою кому малою та гладкою, і не з'явився подовжений хвіст. Навіть коли сонце було достатньо близько, щоб викликати потужні реакції. Об'єкт також пережив повторювані потоки сонячного вітру, не демонструючи жодних різких змін. Ці реакції або їх відсутність змусили вчених задуматися про нові можливості, такі як щільний зовнішній шар або поверхня, змішана з незвичайними мінералами, які не реагують на тепло, як замерзлий газ. Загадка поглиблюється, коли яскравість об'єкта порівнюється з його відстанню. Зазвичай комети швидко набирають яскравості, наближаючись до Сонця, оскільки сонячне світло досягає більшої частини їхньої поверхні. У цьому випадку Атлас три був далі, ніж багато комет, які демонстрували слабшу активність, але все одно затьмарював їх. Це створило суперечність, оскільки сяйво без плавлення вказує на інший тип структури. Деякі експерти вважають, що пояснення може бути пов'язане з високою концентрацією металевого або вуглецевого матеріалу, який сильно відбиває сонячне світло, не створюючи видимих відпливів. Інші стверджують, що обертання об'єкта може оголювати відбивні поверхні під певними кутами, хоча ця ідея не була підтверджена. Ці питання без відповіді роблять загадку яскравості однією з найважливіших тем у вивченні трьох атласів. Коли комета світить сильніше, ніж передбачалося, але при цьому немає хвоста, правила поведінки комети починають порушуватися, що змушує астрономів мислити поза межами традиційних моделей. Отже, якщо яскравість вже ставить під сумнів усі наші очікування, як поведе себе об'єкт, коли екстремальні сонячні бурі почнуть обрушуватися на регіон навколо нього? Сонячні бурі зазвичай викликають драматичні реакції комет. Однак триокий Атлас та регіон навколо нього поводилися так, що здивували кожну обсерваторію, яка спостерігала за небом. Коли наприкінці жовтня група потужних сонячних плям оберталася до Землі, вчені передбачили, що будь-яка комета поблизу швидко відреагує, оскільки сильне випромінювання та швидкий сонячний вітер зазвичай відривають газ і пил від поверхні комети.
Ці умови створюють довгі яскраві хвости, що тягнуться крізь простір, і ефекти часто стають видимими протягом кількох годин. Однак три I Atlas майже не реагував, і ця відсутність активності зробила ситуацію ще більш загадковою. Шторми досягли рівнів Г три та Г чотири за геомагнітною шкалою, що означає, що енергія, що досягла сонячної системи, була достатньо потужною, щоб порушити роботу супутників та вплинути на радіосигнали по всій планеті. Під дією такого рівня сили більшість комет швидко втрачають масу, оскільки їхні крижані шари реагують на тепло. Цей процес зазвичай призводить до раптових спалахів світла, коли ядро вивільняє захоплений газ. Незважаючи на це, Атлас продовжував свій рух, не утворюючи хвоста та не змінюючи форми коми, а об'єкт зберігав ті ж плавні обриси, які спостерігачі бачили раніше цього місяця. Ці деталі свідчать про те, що комета була побудована з чогось міцнішого за лід, оскільки леткий матеріал не вижив би під таким інтенсивним сонячним світлом. Оновлені розрахунки НАСА додали ще більше плутанини, коли показали, що негравітаційне прискорення трьох атласів було нижчим, ніж передбачала попередня модель. Комети часто трохи відхиляються від своїх передбачуваних траєкторій, оскільки газ, що витікає з їхніх поверхонь, штовхає їх у нових напрямках. Цей дрейфуючий візерунок є ключовою ознакою плавлення, але міжзоряний об'єкт майже не змістився. Зменшене прискорення означало, що сонячне випромінювання не спричинило очікуваного поштовху, що підтверджує ідею про те, що більша частина маси об'єкта не реагує на тепло так, як замерзлий газ. Це спонукало деяких дослідників обговорити можливість існування щільного або металевого зовнішнього шару, який захищає внутрішній матеріал від плавлення. Поява С двісті двадцять п'ять V один Борисов додала ще один шар до таємниці, оскільки новий об'єкт також рухався через регіон, не виявляючи сильної реакції на шторми. Якщо обидва об'єкти залишаються стабільними протягом періодів екстремальної сонячної енергії, то їхню спільну поведінку стає важче пояснити за допомогою звичайної кометної науки. Бурі створили ідеальне середовище для виявлення прихованих рис, проте об'єкт залишався надзвичайно тихим. Для астрономів тиша під час хаосу може бути більш показовою, ніж будь-який яскравий хвіст чи раптовий спалах. Ці закономірності змушують вчених глибше задуматися про матеріал та структуру обох гостей, оскільки їхня відмова реагувати на сонце може бути ключем до розуміння їхнього походження. Тож, якщо навіть найсильніші шторми не змінять своєї поведінки, що станеться, коли об'єкти перемістяться в область, переповнену іншими незвичайними тілами на нічному небі? Нічне небо стало ще цікавішим, коли астрономи помітили, що три незвичайні об'єкти збираються в одному регіоні. І це несподіване розташування викликало нові питання щодо їхнього зв'язку. Три Атлас та Сі дві тисячі двадцять п'ять. Обидві комети Ві один Борисов з'явилися в межах сузір'я Діви, тоді як яскрава комета К один Атлас була знайдена в сусідньому сузір'ї Лева.
Спочатку ці місця можуть здаватися звичайними, проте час та відстань між об'єктами створювали візуальний візерунок, який спостерігачі не могли ігнорувати. Коли кілька тіл з рідкісною поведінкою збираються у вузькому вікні неба, вчені звертають на це пильнішу увагу, оскільки спільний простір може розкрити приховані взаємозв'язки. Стеларіум та інші програми моделювання неба допомогли дослідникам вивчити це незвичайне утворення, і результати здивували багатьох людей, які стежили за цією подією. Коли часову шкалу було встановлено приблизно на шість та сім листопада, модель показала, що три Прірі Атлас та Сі двісті двадцять п'ять В один Боросов рухалися майже в одному полі зору. Об'єкти виглядали достатньо близько, щоб астрономи-аматори могли зафіксувати їх разом під час ранкових спостережень, особливо коли атмосфера була достатньо чистою, щоб виявити тьмяні об'єкти. Ці симуляції також показали, що Атлас К один залишався поблизу, сяючи золотим хвостом, який простягався на кілька градусів неба. Цей яскравий контраст виділяв регіон ще більше, оскільки два інші об'єкти відмовилися утворювати хвости, незважаючи на сильне сонячне світло. Візуальне вирівнювання створювало відчуття, що на задньому плані розгортається щось більше. Астрономи часто спостерігають за скупченнями комет, оскільки тісні угруповання можуть допомогти виявити відмінності у складі або поведінці. У цьому випадку поведінка Атласу К один продемонструвала, як повинна реагувати нормальна комета, наближаючись до Сонця. Її чіткий хвіст, що світиться, довів, що середовище містить достатньо енергії, щоб викликати типову кометну активність. У порівнянні з цією нормальною реакцією, мовчання три Starway Atlas та Сі двісті двадцять п'ять В один Борис стало ще важливішим, оскільки воно підтвердило, що їхня незвичайна поведінка не була спричинена відсутністю сонячного світла чи слабким сонячним вітром. Розташування трьох об'єктів перетворило регіон Діви та Лева на природну лабораторію, де відмінності було легше вивчати, ніж будь-коли раніше. Ще однією важливою деталлю є те, як вирівнювання допомагало спостерігачам перевіряти зміни яскравості або руху. Коли об'єкти проходять через одне й те саме поле, невеликі варіації легше виявляти, оскільки їх можна порівнювати безпосередньо. Наприклад, раптове сяйво в атласі три I можна порівняти зі стабільним сяйвом атласу К один, а будь-який рух в С дві тисячі двадцять п'ять В один Боросов можна виміряти відносно його фонових зірок. Ця проста перевага групового спостереження зробила подію ще ціннішою для вчених, які намагалися зрозуміти, чому міжзоряний гість поводився так дивно. Таке рідкісне розташування трьох різних об'єктів в одній області неба спонукало астрономів замислитися над тим, чи ці вирівнювання справді випадкові, чи вони натякають на щось глибше. Отже, якщо саме небо збирає ці об'єкти в одне вузьке вікно, що ми можемо виявити, коли подивимося на зображення, зроблені в цей дивний момент? Пошук чітких зображень став одним із найбільших розчарувань у цьому розслідуванні, оскільки кожне основне джерело даних дало результати, які викликали ще більше питань. Китай першим оприлюднив новий матеріал, коли зонд Тяньвін надіслав назад фотографії трьох атласів, зроблені з орбіти Марса.
Однак зображення були настільки пікселізованими, що майже жодних структурних деталей не можна було підтвердити. Розмиті контури показували слабку кому, але нічого, що могло б допомогти вченим зрозуміти, чому об'єкт поводився так інакше, ніж звичайні комети. Для багатьох глядачів ці кадри з низькою роздільною здатністю здавалися частинами пазла, які розмили, перш ніж хтось зміг їх вивчити. Наземні обсерваторії також намагалися отримати чіткіші зображення, і іспанський телескоп на початку листопада дав один із найчіткіших доступних результатів. Хоча на фотографії було видно кому трьох атласів, вона все ще не виявила переконливого хвоста чи будь-яких ознак витоку речовини з ядра. Об'єкт виглядав дивно гладким і стабільним, навіть після проходження крізь сильне сонячне світло та сильний сонячний вітер. Через цю відсутність чіткості було важче підтвердити, чи змінився міжзоряний гість після свого перигелію, оскільки деталі були просто надто дрібними, щоб обладнання могло їх точно спостерігати. Очікуваний випуск НАСА знімків висотних будівель з високою роздільною здатністю додав ще один шар напруги, оскільки багато людей вважають, що ці знімки нарешті можуть дати точне уявлення про структуру та рух трьох атласів. Однак політичні затримки та припинення роботи уряду уповільнили весь процес, залишивши дослідників у очікуванні без чітких термінів. НАСА заявила, що зображення будуть оприлюднені після відновлення нормальної роботи. Однак довга пауза створювала відчуття порожнечі навколо об'єкта, який вимагав уваги. Вчені покладаються на послідовні візуальні дані, щоб відстежувати еволюцію комети, але відсутність зображень означала, що багато частин історії залишилися неповними. Хоча офіційно не було висловлено жодних припущень щодо теорії змови, поєднання розмитих фотографій, затримок з публікаціями та обмеженого доступу створило відчуття, що важливої інформації бракує саме в той момент, коли світ потребував ясності. Міжзоряний об'єкт з'являється лише раз у житті. І все ж людство було змушене вивчати його за допомогою недосконалих знімків та неповних оновлень. Для астрономів ця ситуація була схожа на спробу дослідити рідкісну тварину в темряві, керуючись лише тінями та здогадками. Ця зростаюча невизначеність змушує задуматися, що покаже наступний набір зображень, коли вони нарешті надходять. Отже, якщо отримання найчіткіших даних знову і знову затримувалося, що може з'явитися, коли відсутні зображення нарешті з'являться? Таємниця поглиблюється, коли два об'єкти без чітких хвостів рухаються через один регіон, і їхня поведінка ставить під сумнів усі очікування вчених від звичайних комет. три і Атлас світить яскравіше, ніж передбачалося, тоді як С дві тисячі двадцять п'ять V один Борис з'являється точно в просторі між ним і Землею, створюючи рідкісну ситуацію, яка більше схожа на попереджувальне випробування, ніж на збіг обставин. Ці закономірності змушують нас задуматися, чи спостерігаємо ми за двома дивними кометами, чи за чимось, що призначене для тихого наближення. Відповідь може змінити те, як ми бачимо гостей з-за меж нашої сонячної системи. Як ви вважаєте, чи є ці об'єкти зондами, кометами чи чимось зовсім іншим? Коментуйте нижче та підпишіться, щоб отримувати більше відкриттів.